Я вас хочу всіх привітати з успішним завершенням другого класу. Ви всі були молодці, ви всі були старанні. Я вам бажаю з такою ж старанністю і успішністю продовжувати навчатися в третьому і четвертому класі. Хочу, щоб ви за літо гарно відпочили, всі були здорові, набралися сили, гарної засмаги і з міцним здоров'ям і повними успіхами прийшли до школи в третій клас у такому ж складі. Катя Артюх. Я Катю вітаю з успішним завершенням другого класу. Вона отримує табель і має дві дев'ятки. Катюша, будь ласка. Міша Гавура закінчує у нас на відмінно другий клас. І Міша завершує в нас без жодної дев'ятки, в нього тільки є дві десятки, це англійська мова і образотворче мистецтво. Мішу переведено до третього класу і нагороджено похвальним листом. Будь ласка, Міша. Поаплодуємо нашому Соня Іванчук у нас закінчує теж математику. Соня переводиться до третього класу, але виправляє математику. Домовилися? Аліся завершує на достатньому рівні другий клас. Я тебе вітаю, Аліся. Ти наша велика оптимістка. Що б не було, але все ура, молодець. Максим Кваша. Максим теж дуже гарно закінчує другий клас. І він у нас ще попрацює над письмом, каліграфією і в третьому класі буде вчитись на відмінно і теж отримає похвальний лист. Максима теж переведено до третього класу. Вова Конопацький. Вова без жодної вісімки закінчує, але є 4 дев'ятки. Так що, Вова, стараєшся в третьому класі. Добре, Вова, я тебе вітаю. Настя Кравченко. Настя закінчує з двома дев'ятками. Молодець, Настя, всього дві дев'ятки, але ти будеш старатися, щоб їх не було в третьому класі. Домовились?
Кирил Лясота закінчує в нас із однією оцінкою 8, але має багато дев'яток. І переводимо Кирила до третього класу, але він працює над своєю поведінкою. Він вчиться дуже гарно, але працює над своєю поведінкою. Теж переведено до третього класу Нікіту, але Нікіті треба інші предмети виправляти. В нього трошки нижче оцінювання, ніж у Кирила. Будь ласка, Нікіта, забираємо свій табель і успішно працюємо в третьому класі. Таня Нежура у нас наступний учень, який закінчує на відмінно 2-й клас. На відмінно, в нього немає жодної оцінки 9, його переведено до третього класу і нагороджено похвальним листом за відмінні успіхи у навчанні. Владік Павлюк. Я тебе, Владік, вітаю. Ти старанно теж дуже вчився. В тебе гарний табель, тому що немає оцінки 8. Я вважаю, що ти дуже старанно і гарно закінчив 2-й клас. Вітя. Вітя теж молодець, але трошки буде бігати швидше і стрибати, і отримає гарну оцінку з фізкультури. Да, Вітя, домовились? Чи ні? Може, ти встанеш? Я тебе вітаю. Діма Рябець. Діма теж успішно закінчує 2-й клас і має відносно непогані оцінки. У Діми є всього 3 дев'ятки. Він їх виправить і буде старанним відмінним учнем. Так, Діма? Вероніка. У нас є учениця Сербин Вероніка, яка на відмінно закінчує 2-й клас. Її нагороджується похвальним листом. Це в нас перша дівчинка. Нагороджуємо її похвальним листом за високі досягнення у навчанні, Вероніка. Я тебе вітаю. Ілюша Неверовський. Ілюша Неверовський. Молодець. Ми тебе також вітаємо з успішним завершенням і переводимо до третього класу. Друга наша відмінниця – це Альона. Ми Альону вітаємо за відмінні успіхи в навчанні. Вона закінчує на відмінно, не має жодної оцінки 9. І за ці успіхи ми її нагороджуємо похвальним листом і вручаємо зразковий табель і похвальний лист.
Ілюша Федоровський, я тебе також вітаю. В тебе один табель, в якому теж тільки дві десятки, як і в Міші. Я вас вітаю, ви просто молодці з Мішею, дуже старанні учні. І за відмінні успіхи в навчанні я вас нагороджую похвальним листом. Успішний учень завдяки його дуже старанній бабусі, яка прикладає максимум зусиль, сили, здоров'я для того, щоб Льоня дуже гарно закінчив 2-й клас. Я вважаю, що ти непогано закінчив. Якщо в тебе немає оцінки 7, значить ти успішно закінчив 2-й клас і ми тебе переводимо до третього. Також переведений до третього класу. В Жені трошки є деякі занижені бали, але він їх дуже гарно попрацює влітку над ними і буде старанно на гарно достатньому рівні. Чого, Іра? Ти дуже гарно попрацюєш, правда? І будеш відмінницею. Я тебе вітаю, Іра. Настя Шевченко. Ми вітаємо Настю. Вона в нас на відмінно закінчує 2-й клас. Переводимо ми її Настю до третього класу і нагороджуємо похвальним листом. Будь ласка, Настя, я тебе вітаю. За відмінні успіхи в навчанні, Вова, за зразкову поведінку серед хлопчиків ти також нагороджуєшся похвальним листом. Поаплодуємо Вові. Ми всі знаємо, який він у нас молодець. Дарина також переводиться до третього класу із гарними успішними оцінками. Я тебе вітаю, Даринка. Бажаю всім вам міцного здоров'я і з новими силами прийти до третього класу. І Руслан Кобилянський має трошки не дуже добрі бали, але він буде старатися, виправлятися і дуже гарно вчитися в третьому класі. Так, Руслан? Я вас всіх вітаю з успішним завершенням.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Посміхнися недругу своєму і пробач йому образи всі. Буде радість в тебе і у мене, і добро залишиться в душі. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.